Ну що, привіт, мої любі, мої дорогі. Про що я хотіла сьогодні поговорити? А це про таку саму просту тему, невзрачну, можна сказати. М Б К – маленька біла книжечка. Що я хочу вам взагалі донести ось цією М Б К і цим відео про неї? Я хочу донести, що це найшвидший спосіб просто замилити собі мізки. Чому так? Бо насамперед, коли ми беремо до рук ось цю а, маленьку білу книжечку, ось, наприклад, Стота, Вейта, також подивимось там білу книжечку, вони однакові, ось ви можете побачити, ось трошки поближче. Вони йдуть в усіх колодах, які ви коли-небудь придбали або будете купляти. Що це таке? Це книжечка, в якій розповідається про конкретне таро, яким ви будете дивитися якийсь розклад або якесь питання. Тобто, в двох словах розказується, ким воно зроблено, ким воно написано, намальовано, що воно несе з собою. В деяких М Б К, так будемо назвати скорочено, написані навіть пару розкладів, які ви можете зробити, вже будучи новачком у таро. Але тут якраз таки і маленька загвоздка, можна так сказати, це те, що усі значення ось цієї М Б К, тобто усіх старших арканів і молодших арканів, вони зібрані в одну купу, вони не розкидані по контекстам. Тобто вам даються основні значення будь-яких карт, які у вас випадуть в розкладі. Але тут то і є помилка в тому, щоб використовувати на постійній основі М Б К. Вона не дає вам поєднувати ваші карти і поєднувати ваші карти саме з відчуттям, з інтуїцією цих карт. А це насамперед дуже, дуже важливо, прям максимально важливо у вашій роботі з картами. Бо у вас будується свій конект під час розмови з цими картами. Можна ще сказати про маленьку білу книжечку. Наприклад, Таро Уейта, воно, в принципі, легке. Можна сказати, що, дивлячись на одну карту, можна зрозуміти, про що тут написано. Да? От, наприклад, давайте поглянемо жезли. А спочатку я скажу, що вона відображає мені. Це карта боротьби. І, звісно, я сюди підключу свої знання до цієї карти, да, які у мене накопичились із практикою, з читанням багатьох джерел. Семірка жезлів – це про боротьбу з уявним ворогом. Уявний ворог в нас самих, всередині нас. Це надумані проблеми можуть бути і дії до них, або це можуть бути необґрунтовані якісь моменти вашого життя, які Від вас висасують енергію, а ви їх, в принципі, не розлічаєте, да? Не розрізняєте, куди варто вкладати енергію, а куди ні. Тобто тут така виходить каша між вашими страхами, невпевненостями і різними такими хибними уявленнями про якесь, якийсь момент у вашому житті. З відсутністю М Б К ми можемо самостійно считати нашу карту і додати сюди інтуїцію, додати сюди чуття. Тож, по цій карті М Б К наша каже, що? Що семірка жезлів – це противоріччя, спір, сила якогось переконання, ризикована подія, суперництво, боротьба і виклик. Так, це все є вірним, але у нас є п'ятірка, яка, в принципі, також відповідає а, тому ж значенню, да, дуже-дуже наближене значення до п'ятірки жезлів наших. А тут дійсно про боротьбу, тут дійсно ніби молодики кидають один одному виклик, вони ніби хочуть а, поборотись, у них виникає конфлікт, це правда. Але ми ж все-таки говорили за семірку. І тут ми вже можемо побачити, наскільки в ось цій М Б К протилежні до один одного значення. Що наша книжечка може сказати про п'ятірку жезлів? Це імітація діяльності, моделювання. Це жорстке суперництво, це боротьба за виживання, за досягнення багатства. Але багатство – це матеріальна складова. Матеріальна складова – це завжди у нас пентаклі. Розумієте? Тобто ось такі нюанси на початку вашого шляху будуть дуже-дуже важливі. Без розуміння кожної енергії вам буде складно уловити чуйку, вашу інтуїцію. Без кожного аналізу карти вам буде складно розрізнити, як ось ці всі карти, п'ятдесят шість молодших арканів, відрізняються від один одного. Тому тут варто не надіятись на М Б К. Що ж, тепер подивимось колоду Таро Тота. А також в коробці йшла М Б К. Да, така коробочка, в принципі, карти просто обожнюю саме цю колоду. Поглянемо, ну от, випала карта зірка. Дивіться доволі, яка вона гарна. Да? І на відміну від уейтівської зірки, тут якраз таки немає ось цієї великої зірки, але є дуже велика сфера. А ось ви її можете побачити, да? Вона дуже-дуже велика, і тут зовсім інша жінка, зовсім інша ілюстрація, але вона не менш важлива. Ось, але ми не будемо поглиблюватись в символіку, зараз це поки що е, лишнє. Давайте подивимось про М Б К, що вона каже про нашу зірку? До речі, зірка в цій колоді про те, увага, про те, що людина має максимально ресурсів для того, щоб реалізувати задумане. І їй для того, щоб реалізувати задумане, треба підвищити тільки свою впевненість в собі. А надія тут не допоможе. Тут потрібно взяти все в свої руки і зробити конкретні дії з впевненістю. Тому, на відміну від зірки в колоді Уейта, яка каже нам про те, що а, треба запланувати і це все обов'язково вийде. Да, давайте навіть почитаємо, як це нам каже а, М Б К. Це надія, надія, що щось може а, розвиватися. Це щасливий розвиток подій, а, якісь гідні результати. Це яскрава ідея, ефективна порада або ж натхнення. Да? Але в колоді Тота М Б К трошечки відлічається від звичної нам М Б К Уейта. Коли ми говоримо про Таро Тота, ми маємо згадувати постійно, що Уейт у нас не зав'язаний на планетах, на знаках зодіаку, а якраз таки Кроулі, це автор колоди Таро Тота, він якраз поєднував свою колоду і значення цієї колоди з планетами, знаками зодіаку і буквами єврейського алфавіту. Тож, це знак зодіаку Водолій, да? І ми дивимось на карту. Ось цей знак Водолія, трошечки ось так віддалю. Знак Водолія і буква Х. Про що це? Всі форми енергії на карті являють собою спіраль. Я вам зараз буду показувати і читати, як у нас все написано. Це признання сучасного еона, ери, перевод еон. Це вік Хора, коронованого і перемагаючого, так би сказати, прийомник, приємник Бога Осириса. Той вік, який вже нас покидає, той етап та ера, вона зображена в вигляді прямолінійних енергій внизу, ось цій чаші. І ці форми вже підтверджують ось цю евклідову геометрію, коли лінії рівні, вони створюють спіраль. Тож, фігура богині, ну, може, як розумітися, Як проявлення оточуючого раю у нашому просторі. Тепер ви можете поєднати, наскільки глибоко Кроулі вклав сенс у карту. Да? І це не просто перелік якихось асоціацій, як у Уейта. Так, в його інтерпретації це також по-особливому. Але в колоді Тота це значення підкріплюється настільки потужною міфологією, настільки потужною енергією того часу, змінюючого часу, історичного часу. І це все не створювалось просто так. Тепер ви можете побачити, наскільки сильно відрізняються М Б К. І відповідаючи на питання, що це марна трата часу, що це не потрібно вам, новачкам або взагалі професіоналам, я скажу так, що дійсно вивчайте або перші джерела, або додаткові джерела, перескази, які існують, а, да, тобто першого автора. І ви так зрозумієте, що ось ця М Б К, вона лише один процент для того, щоб розуміти колоду усю. Бо ми не розглядаємо карти Таро як одну карту і все. Одна карта містить досвід наступних карт і карт до цього. Скажу так, що хоч ця М Б К вкладена у кожну колоду, але просто будьте обережні, обережні а, з значеннями М Б К. Наприклад, я замовила колоду а, дуже класну, Манара. Я її не буду показувати на YouTube, адже він любить блокувати все. Також йшла інструкція, а, і я починаю звірювати з першим джерелом, або хоча б з пересказом. І я розумію, що це зовсім максимально не те. Максимально. Ось ця М Б К не підходить максимально під колоду Манари. Да? Чому? Бо дуже часто колоди замовляються в Китаї. І в Китаї свій одноіменний переклад кожної колоди. Да? Тобто, хоч це Waite, хоч не Waite, вони вкладають туди саму стандартну методичку, да, так би сказати. А, але вона не підходить під інші колоди, під інші типи колод. Ось, наприклад, це те ж саме, що просту... Давайте навіть тут я скажу, про що у нас зірка. Ми пам'ятаємо в Таро Тота, що говорить нам зірка. А тепер подивимося, що нам говорить зірка за будь-якою простою китайською колодою. Зірка – це збитки, крадіжка, позбавлення, занедбаність. За іншою версією – надія та світлі перспективи.
І тут уже виникає питання, да? Тобто, кому вірити? Якщо в одній методичці Уейта так написано, в Тота так написано, в третій на замовлення написано по-іншому, я скажу так. Шукайте в інтернеті максимально приближену інформацію до першоджерела. І тоді ви зрозумієте сенс тієї чи іншої карти. Ось, тому що, наприклад, ось цю колоду, яку я замовила на замовлення, вона дуже класна, але до неї теж є своя методичка, своє перше джерело, так би мовити, пересказ, да, який підходить саме до цієї колоди. До неї не підійде просте значення у Вейта, да, середньостатистичне. Ось таке вийшло відео, моя рекомендація. Тож будьте просто обачні і не покладайтеся сто відсотків на ось цю ем бе ка, яку ви можете отримати в наборі з картами Таро. Звісно, на перший час це може вам допомогти, але не зробіть ось це джерело найголовнішим у вашому житті. Бо практика, практика і ще раз практика, вона вам допоможе зрозуміти максимально все, на чому побудоване Таро. Я дуже вам дякую за те, що ви поглянули це відео, особливо, якщо ви поставите лайк, я буду дуже вдячна за це. Тому до зустрічі, звісно, до нових відео.